Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ви дізнаєтеся більше про подовжені м'які приголосні. Готові? Тоді починаємо. Назвіть п'ятий звук у слові читання. Який п'ятий звук у слові? Голосний чи приголосний? М'який чи твердий? Чи є цей звук подовженим? М'який подовжений приголосний звук на письмі позначають двома однаковими буквами. У звуковій моделі подовжений м'який приголосний позначають так. Слова з подовженими м'якими приголосними на склади поділяють так. Зверніть увагу на те, чи розривають при переносі слів букви, які позначають подовжені м'які приголосні. Зверніть увагу на те, чи розривають сполучення приголосного і голосного. Слова з м'якими подовженими приголосними переносити можна по-різному. Сполучення приголосного і голосного розривати не можна. А тепер дайте відповіді на питання. Як на письмі позначають подовжений м'який приголосний звук? Як переносити слова з подовженими м'якими приголосними? А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!